Компанія Толсма Технік Україна є представником низки європейських виробників обладнання для зберігання, доробки та переробки овочів, фруктів і ягід. Кіремко – потужні лінії глибокої переробки картоплі на картоплю фрі, заморожені картопляні напівфабрикати, сухе картопляне пюре та чіпси. Сормак – виробник обладнання для переробки овочів та фруктів в охолодженому вигляді, а також машини для мийки та чистки овочів. ФАМ – лідер у виробництві індустріальних машин для нарізки овочів, фруктів та інших продуктів. Унітек – інноваційні рішення в оптичному сортуванні чорниць. Рейтек – обладнання для оптичного сортування плодоовочевої продукції. ProExFood – рішення для переробки зернової та солодкої кукурудзи.